Сьогодні будемо разом робити новорічний макіяж. Хочу зробити це нанести базу. Я її насправді дуже рідко наношу, я просто одразу тоналку, але сьогодні вирішила для такого свята і базу нанести. База є, тепер тоналка. Після тоналки вже пудрою матую обличчя, аби воно не сяяло і не було наче як мокре. Контурингом я останнім часом навіть і не користуюся, але сьогодні вирішила все-таки його використати. Тут нанесемо трошки його, з цієї сторони також. Зараз переходимо до очей, будемо фарбувати вії, але я не знаю, можливо, я потім все-таки наклею накладні вії, але навряд чи. Ще я забула про базу для вій, тому спочатку вії, а потім вже туш. Сьогодні буду робити ще стрілки, тому використовую ось таку водостійку підводку. Це, до речі, моя сама улюблена підводка з 2020 року. Каял від Ламель, який у мене вже закінчується, але я ніяк його не можу ніде знайти, аби купити новий, тому буду <laughs> малюватися з таким маленьким шматочком. Я не знаю, які я тіні хочу на свої очі нанести зараз, але, звісно, хочеться щось таке чорне, зелене, срібне, щось такого плану. Але зараз просто затемнимо око з допомогою Self Love від Ламель, моя улюблена. Просто ось таким от кавовим кольором. Більш до середини ока, то оберемо ось цей білий. Візьмемо темно-коричневий з цієї палетки і нанесемо ближче до цієї стрілки, яку ми промалювали. Срібні блискітки звідси візьмемо на початок ока. І зелений шимер з Secret Santa від Ламель. Ну і губи за допомогою олівчика в 414 відтінку від Ламель. До речі, дуже класна помада Revlon в 004 відтінку. Ну і ось такий New Year макіяж у нас вийшов. Всіх з наступаючим!